Вона хотіла бути йому сонцем, а він, мов вітер, густі роздмухувати хмари. Вона кожного дня дивилась у віконце, а він її на фронті захищає. Вона прокинулась, приготувала каву, а він промоклі кеди сушить на буржуйці. Вона йому по відеодзвінку, а він: «Кохана, я передзвоню». Вона знов плаче, боїться втратити кохання, а він в окопі пережива про те ж. Вона згадала його перше ніякове зізнання, і як коханню їхньому не було меж. Вона кожного дня по ньому мріє, а він під обстрілом про неї мріє теж. І не забути їм в житті хвилини, і не згадати хмурих днів про те, що вернеться додому, знає й так, без зайвих слів. Вона не думає про смерть та молиться у храмі безупинно за життя, за те, щоб із небес його охороняли янголи буття. І будуть вони разом, знаю точно, і думаю злегка пророчно. Він вже не передзвонить їй, і вже не скине смайл, мов, усе добре, ти не переживай. Та все ж зустрінуться вони, ось це вже без пророчин точно. Вона те сонце, а він той вітер, що так хотів для неї бути ним.